Романа. Адже підійшла дружина до Романа.
Обійми, поцілунки і вітання. Так зустрічали Романа Червінського біля слідчого ізолятора у Кропивницькому. Він дякував за підтримку.
Мені мати вчора запитувала питання таке, каже, як ти це все витримав? Ну, от з цими передачами, з цими відвідуваннями судів вашими, воно все мене надихало і кожного разу давало мені сили, ну, вірити, що правда все-таки прийде до нас і, і ну, все стане е, добре. Окремо дякую двом суддям, які <laughs> винесли рішення, тому що третій був проти е, цього питання. І вдячний їм за те, що я все-таки побачу своїх дітей сьогодні. Це саме головне для мене сьогодні – дружину, рідних, маму і всіх інших.
Як бачите, вітають всі.
Це не кінцева перемога в цьому провадженні. Нам ще перед нами багато-багато роботи, перед нами дуже багато ще доводити вже невинуватість пана Романа в судових засіданнях, в судових процесах.
Привітати Романа Червінського приїхали депутати Верховної Ради від партії «Європейська солідарність».
Роман Червінський працював по затриманню вагнерів. Відбулася державна зрада. Ми ще не маємо можливості в судовому порядку сказати, хто це саме зробив, але всі здогадуються, хто за цим стоїть. Але таке враження, що ця справа – це є помста за те, що Роман не хотів допустити державної зради.
Заставу дев'ять мільйонів вісімдесят чотири тисячі гривень для звільнення з-під варти вніс благодійний фонд Петра Порошенка, який телефоном привітав Червінського зі звільненням.
Петро Олексійович, дуже дякую вам.
Ми не дали їм реалізувати їх сценарій, і я хочу сказати, що ти великий молодець. Так як ти тримався, це приклад українського героя.
Зав... Знаєте, я... Дякую вам.
Ми тебе чекаємо в Києві.
Да, я прибуду.
Хлопці, дівчата везли нас.
Я хочу, я хочу, до речі, виступити, якщо можна, перед всією фракцією подякувати, тому що вони всі брали мене на поруки. Я вже подякував судді і вам дякую, що я сьогодні побачив на кінець своїх трьох дітей. Спасибі вам.
Спасибі. Ми
Дякую, Петро Олексійович. Дякую.
З Кропивницького слідчого ізолятора розвідник Роман Червінський вийшов політиком, вважає експерт громадської організації Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко.
Справа Червінського – це політична справа, і багато хто на цьому захоче зробити, заробити, в тому числі і політичні бали. Звичайно, хтось захоче використати його як фігуру, як політичну фігуру. Кожен зараз захоче показати, що він має причетність до Зе Се У, тому що чому? Тому що Зе Се У мають найбільший вплив в суспільстві, найбільші рейтинги. І е, в даному випадку, звичайно, в будь-якому разі і Червінський потрібен політикам, і е, політики Червінському показали так, так свою солідарність з Червінським депутати Європейської солідарності. Це політичний розрахунок, але я ж знову ж не відміняю тут і людського фактору.
Нагадаю, п'ятнадцятого липня у Кропивницькому апеляційному суді адвокати Червінського оскаржували рішення Кіровоградського районного суду про запобіжний захід і просили не тримати підзахисного під вартою. Прокуратура просила залишити запобіжний без змін.
Ми, як сторона обвинувачення, вважаємо його належним, законним, об'єктивним та обґрунтованим, вважаючи уникнути передбаченого кримінальним законом покарання за вчинення особливо тяжкого злочину, Червінський буде намагатись переховуватись від органу досудового розслідування суду, у зв'язку з чим може скоїти інше тяжкі кримінальне правопорушення.
Після восьми з половиною годин засідання суд скасував тримання під вартою Червінському, змінивши запобіжний захід на тримання під вартою з правом внесення застави. Під вартою Червінський перебував з квітня минулого року. Йому оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні двадцять другого року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, дев'ятнадцять поранених. На цих фотографіях ес бе у ви бачите наслідки обстрілу. Колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперації обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування російського пілота. Закрите судове засідання у справі Червінського у Кіровоградському районному суді заплановане на двадцять четверте липня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.